Хмельничанину Роману Верескуну у приміщенні міського територіального центру соціального обслуговування видають пакунок із продовольством. Таку допомогу він отримує не вперше, і це, говорить, допомагає заощадити кошти.
На базарі вони дуже дорого коштують, допустимо, рис, гречка. От, а то тут трошки воно виходить, да, там, по, по пачці того, пачки того. То якраз хватає.
Всередині пакунка крупи, консерви, олія, борошно, чай, печиво. Його вміст оцінюють у понад шістсот гривень.
Я все время вже получаю. Задоволена, що дали.
Вівсянка, ячка, гречка, рис, дві упаковки макарон, консерва сардина, згущене молоко, горошок консервований, свинина тушкована.
Від початку березня такі пакунки отримали вже близько чотирьох тисяч жителів громади. До кінця року планують видати двадцять п'ять тисяч наборів людям похилого віку та людям з інвалідністю.
Межа доходу є два прожиткових мінімуми. Це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Ці люди в нас мають бути зареєстровані у нашій громаді і мають право на отримання продуктового набору. З початком року було проведено запис, і люди до нас зверталися, записувалися, а зараз вони, згідно попереднього запису, отримують продуктові набори. Цей запис розписаний до кінця року. У цьому році це в нас було з двадцять п'ятого січня розпочатий запис. Він був розпочатий як і онлайн, так і особистий запис. І люди записувалися, вони подавали свої дані, і ми їм призначали час, визначаючи талончиком, і вони зараз приходять з таким талоном, відповідно до якого вони мають з пакетом документів прийти і отримати продуктовий набір.
Раніше у терцентрі видавали по кілька тисяч продовольчих наборів на рік, а з дві тисячі двадцять другого року допомогу збільшили в рази.
Зі слів наших отримувачів, якщо говорити, для однієї особи це значима підтримка, тому що кілограм гречки, кілограм рису – це для них продукти, які вони можуть споживати, ну, два-три місяці. Тобто вони заощаджують кошти своєї пенсії і можуть відкласти на інші якісь потреби за необхідності.
Нині прийом документів на отримання наборів завершено. За наявного додаткового фінансування запис відкриють восени знову. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.